Всім доброго дня! Це відео буде про банки і саме про рейтинг, і які зміни будуть серед тих банків, яким, наприклад, менше довіряють клієнти. І новина надана фінанс крапка юа, і ви про це дізнаєтесь в даному відео. І так, для клієнтів банків з низьким рівнем довіри буде введено обмеження на перекази до п'ятдесяти тисяч гривень. Ця інформація оновлена. Стаття вийшла вчора, десятого грудня, і тут повідомляється, що сім великих банків готуються підписати між собою меморандум про посилення обмежень карткових переказів. Проте остаточний текст документа ще не узгоджений, пише ер бе ка Україна з посиланням на текст меморандуму. Зазначається, що банки планують ввести прозорі правила, починаючи з належної перевірки клієнтів і проведення переказів для клієнтів фізичних осіб, а також для клієнтів фізичних осіб, підприємців з диференціацією в залежності від ризик профілю клієнта і запланованого обігу за рахунком. Банки мають намір запровадити обмеження на проведення вихідних переказів з картки на картку, крім клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів, а також волонтерів. За відсутності документального підтвердження доходів повідомляється, що до клі-, щодо клієнтів високого рівня ризику встановлювати ліміт в сумі до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Щодо клієнтів середнього і низького рівня ризику у відповідності до лімітів і строків поетапної реалізації. Повідомляється, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ця сума буде в сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, а з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі до ста тисяч гривень на місяць. Банки-учасники введуть обмеження на кількість рахунків, відкритих у одній валюті для одного клієнта, крім депозитних, кредитних рахунків і рахунків, які відкриті для використання клієнтами програм державної підтримки, є відновлення, національний кешбек і інші. Зокрема, такі поточні рахунки в одній валюті не більше трьох рахунків для клієнтів, без документально підтверджених джерел доходів. Повідомляють далі. Пізніше стало відомо, що найбільші банки України підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. Найнижчий ліміт переказів становитиме п'ятдесят тисяч гривень на місяць, а обмеження стосується всіх переказів, зокрема і, і також через айбан, це рахунок. Про це повідомляє також кореспондент ер бе ка Україна. Всі посилання будуть в опису до цього відео. Документ, зокрема, підписали такі банки, як Ощадбанк, О Т П Банк, ПриватБанк, Правекс Банк, ПУМБ, Райффайзен Банк, Універсал Банк, Таскомбанк. Меморандум відкритий для підписання банками.
Наступне. Ліміти на вихідні перекази. Банки домовилися ввести обмеження на проведення вихідних переказів за відсутності документального підтвердження доходів. Повідомляється це по клієнтах високого рівня ризику і встановлювати ліміт в сумі до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. По клієнтах середнього і низького рівня ризику зміни будуть з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, а з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюється в сумі до ста тисяч гривень на місяць. Ліміти не стосуються клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів, а також волонтерів. Банки-учасники введуть обмеження на кількість рахунків, відкритих у одній валюті для одного клієнта, на рівні не більше трьох рахунків для клієнтів без документального підтвердження джерел доходу. Це не стосується депозитних кредитних рахунків і рахунків, які відкриті для використання клієнтами програм державної підтримки, єВідновлення, національний кешбек та інші. Також всю цю інформацію ви можете дізнатися на сайтах, які будуть в опису до цього відео. Переходьте та ознайомтеся. І напишіть відгуки щодо цієї новини, яка була опублікована на сайті і продубльована в цьому відео.